І так, сьогодні я вам розкажу, як зробити, щоб Андроїд не лагав. Заходимо в меню, налаштування. Листаємо саме низ, тут буде про пристрій. Треба буде відкрити опції розробки. У мене вони вже ось, ось відкриті. Заходимо про пристрій. Листаємо саме низ, номер версії. І клікаємо три-чотири рази. Ну, у мене вже опції розробки увімкнені, мені не треба. Потім заходимо в опції розробки. І тут шукаємо збільшити розмір анімації, розмір анімації переходу і шкала тривалості анімації. Оце вимкнути, вимкнути і вимкнути. І Андроїд не буде лагати. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.